Майстри-смолянисти або люди, котрі працюють самі на себе. У мене є питання. Коли ви тільки розпочали свою роботу, ви вкладали багато грошей та сил, аби зробити більше товару для наявності, або ж зробили декілька позицій, як в моєму випадку годинників, зосередились на продажу цих товарів, а з отриманих коштів вже докуповували нові матеріали та створювали нові роботи? Бо в моєму випадку я обрала другий варіант. Не впевнена, що це правильно. До прикладу, у мене в наявності два годинника. Один з них я декілька днів тому продала. З цих коштів я нічого не залишила собі, а замовила ще два борди для нових годинників. І в кінці тижня в мене вже в наявності буде три годинника: два нових та один, який я не продала. А забула ще сказати, що один з цих годинників буде недопрацьований, бо не вистачить смоли для фінішного шару. І знову ж таки для цього мені потрібно буде продати один з двох годинників з наявності, аби докупити смоли. На вашу думку, я поганий підприємець? Я бачила, що багато професійних майстрів беруть передзамовлення і роблять годинники спеціально до обраного інтер'єру.